А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Володимир Зеленський ввів санкції проти ста двадцяти фізичних осіб та двохсот вісімдесяти семи юридичних осіб. Серед майже трьохсот компаній є низка букмекерських компаній, зареєстрованих в Росії, наприклад, «Спортлото», «Спортбет», «Фортуна», Перша міжнародна букмекерська компанія та інші. Під обмеження також потрапила зареєстрована в Україні компанія «Parimatch». За приблизними підрахунками, зараз на рахунках компаній заморожено двісті п'ятдесят мільйонів гривень користувачів з України. Р Ф адаптувала ракетні атаки для прориву українських П П О. Про це повідомляє видання Сі Ен Ен. Ворог використовує поєднання різних типів ракет і, можливо, хибних цілей та інших засобів протидії. Цікавою є тенденція до збільшення проміжків між ракетними ударами. Це дозволяє задіяти більше ракет за раз, що ускладнює роботу П П О. Західні союзники невдовзі можуть розпочати обговорення введення військ в Україну, повідомив прем'єр-міністр Угорщини ОРБАН. Розповів він про це на місцевому радіо, щоправда, жодних підтверджень цьому не надав. Світ ніколи ще не був таким близьким до того, щоб локальна війна переросла у світову війну. Ймовірність цього зростає з кожним днем. Ми дуже близькі, на мою думку, до того, щоб солдати союзних з Україною країн перетинали кордон, сказав він. Сьогодні в Індонезії на острові Ява сталося виверження вулкана Мерапі. Потоки лави розтеклись на півтора кілометри від кратера вулкана. Мешканцям заборонено наближатись до гори, а попіл уже накрив найближчі населені пункти. Мерапі – це найактивніший вулкан в Індонезії. Останнє його виверження сталося в дві тисячі двадцятому році. Десятьма роками раніше за чергового виверження Мерапі загинуло триста п'ятдесят три людини. Ватажок Че Ве Ка «Вагнер» ПРИГОЖИН цілком серйозно зібрався балотуватись на наступні президентські вибори в Україні. Станеться це, за його словами, у дві тисячі двадцять четвертому році. Причина – з'явились політичні амбіції. Каже, що буде конкурувати з Зеленським та Порошенко. Якщо виграє, все буде добре.
Каминг-аут. Политический каминг-аут, громче говорю, чтобы все слышали. У меня только что появились политические амбиции, глядя на все вокруг. И я принял решение в двадцать четвёртом году баллотироваться в президенты.
Один з найбільших у С Ш А банків Silicon Valley збанкрутував. Це банкрутство друге за величиною в історії С Ш А та найбільше після фінансової кризи дві тисячі восьмого року, пише видання New York Times. На тлі банкрутства банку популярний стейблкоін U S D C втратив прив'язку до долара. Багато хто зберігав і зберігає свої кошти в цьому стейблкоїні. Так, один з користувачів на фоні паніки вирішив обміняти всі свої токени в стейблкоін U S D C. Проте, через відсутність ліквідності на платформі, через яку він проводив операцію, два мільйони доларів перетворилися у п'ять центів. Польща створює найбільшу сухопутну армію у Європі. Сусіди планують витрачати на оборону чотири відсотки свого В В П, що вдвічі перевищує звичайні нормативи НАТО і робить її витрати на оборону найбільшими в Альянсі на душу населення.